Щось у нас сьогодні дуже жорстко з світлом вимкнули у 6.20 ранку. І оце пишуть: що включать у 13.00. Ну, може, десь Бог трошки раніше включить, не знаю. Ну, Але дерчали, дерчали, а генератор теж 4 години, і треба, щоб він відпочивав. Тому світло вимкнули, будемо готувати смакоту. По рецепту моєї підписниці. Для млинців нам треба 6 яєць. Коротше, я розбиваю 6 яєць, розбиваю. До яєць додаємо дрібку солі. Я їх гарненько зараз переколошмачу. До яєць додаємо столову ложку олії. І три столових ложки майонезу так. раз, два. І три. І це все діло гарненько перемішуємо. Тепер будемо випікати звичайні млинчики. Буду зараз сковорідку візьму в літній кухні. Перекидаю я млинчики лопаткою. Перед випіканням першого коржика сковорідку змазувала махом. О, в мене вийшло 7 млинців. На восьмий не вистачило, так трошки то я його. І тепер для начинки нам треба курячий фарш. Я стерла цибулину і солим перчим за смаку. Скільки треба фаршу? <гум> я не знаю. Ну, Ще ж залежить від того, скільки начинки, ну, яку кількість хто додає, я взяла на око тут грам 300 у мене. Фарші, якщо останеться, нічого страшного, головне, щоб хватило. Це є. Я ще сьогодні планую котлетки пожарити, але трішки пізніше. У мене ще є фарш. Якщо залишиться, то він не пропаде. Так, гарно мішаємо. Тепер беремо млинчик, вони вже в мене охололи, розрізаємо пополам і робимо так, як. Бендерики будемо класти фарш і закручувати трикутничками. Якщо я правильно зрозуміла, бо написано з конвертиком скласти, то так ми і будемо робити. Я так чимало кладу начинки, бо ж, ну, Може, це через чортання нормально. Запхнула. І складаємо у каструльку. Трошки тут кінчик, воно видно, вам? Видно, хто до мене дзвонить. Зараз коля дзвонить Ванін брат. І для заливки нам треба 200 г сметани і 200 г води. Розколотить, залить я вже каструльку. І протушити. І протушити. Можна було б, я так думаю, і в духовці це діло зробити. Так, я на око тут 300 грам і водичка. І протушу, ну, фарш то трошки треба протушити на маленькому вогні. І посмакуємо. І ставимо на вогонь. Я ж вже один посмакувала. Дівчатка ну дуже смачне, ясне діло, тільки мало виходить з порції. Маловато. Покажу вам всередині. Ну, м'язко протушується, ясне діло. Дуже смачно гаряче. Дякую за рецепт. Єдине, що мені треба було б підсолити заливочку. Ну, в рецепті не написано посоли бабу. Бабо, посоли. Я й Думала, думаю, може і не треба. Але трошки треба було б. підсолити. А так, смакота. Дуже смачно. Я. Ще раз дякую за рецепт. Ех, ну, в кого буде бажання робіть. Дівчатка, вже сам собі не довіряєш, що це все так по пам'яті. думаю, я ж все ж запам'ятала. А там у заливку треба 200 грам сметани і 100 грам води. Ну, нічого страшного, я вам хочу сказати, що воно нічого не завадило. Там трохи трогілишні води я 100 грам Ну, Так, рецепт я вам на екрані показала. Тримайся. Це телефон. Дзвонити до Святого Миколая. А ну на скажи, Кажи, що ти хочеш. Я хочу сам. Ні, то воно дуже важке. Я не хочу. Ну, попробуй. Ні. Важке, давай балака, кажи йому, що ти хочеш. Я хочу подарунки, ведума і... Когатки? Поняв? Короше скоро Ще далі. Хто тут живе? Ніхто не живе. Ніхто? хто? Лисиця, не чуть лисиця, бачиш. Що? Чучело лисиця. це, це не, напевно, хатка в мисливці. Що? Хатка в мисливці така. Це хто такий сидить? Хто це такі? Святий святий Миколай, наверное, якийсь. Кажу йому привіт. Боїшся? Хто це такий? Олень. Олень? Це якась коза, козуля? Козуля? Козуля, да. Козуля. Потрапити. потрапити туди ти хочеш, щоб за тебе рожками вдарила? А це що? Щоб не заходити? А туди тільки кому можна заходити. Той, хто доглядає за ним. Тому що дою. Ні, не можна. Все, пішли. <му> То мені нічого не видно за того. Нічого...